Вітаю! Я Iryna Sokolova, колорист-технолог. Сьогодні вас хочу познайомити з лінійкою фарби деміперманентної від бренду MEDAVITA. В чому фішка цього фарбника? Ну, по-перше, ви всі знаєте, що таке деміперманентний фарбник. Це напівперманентний, тобто без аміаку, який створений для тонування. Чи працює він сивиною? Так, якщо сивини небагато, до тридцяти відсотків, то чудово її зафарбовує. Тому ми маємо окисник три відсотки і окисник шість відсотків. Тобто, дивлячись на те, з якою базою ми працюємо. Тому ви можете сміло обирати цю фарбу, якщо ви працюєте як з натуральною базою, так і з косметичною базою, як для першого фарбування, так і для того, щоб зробити рефреш кольору, тобто затонувати волосся, яке раніше вже було фарбоване. Чим зручний фарбник? Ну, по-перше, і, мабуть, це саме головне, що він досить м'яко працює зі структурою волосся, а це дуже важливо, якщо у нас пористе волосся і раніше, наприклад, було блондоване, чи, в принципі, в'юнке від природи. Також дуже важливо, що цим фарбником зручно працювати як на сухому волосі, так і на вологому волосі. І при невеликому часі витримки фарбник не затроне натуральну базу. Це важливо, якщо ми працюємо з складними техніками. Тепер дивіться, давайте розглянемо сам тюбик і саму фарбкарту. На чому працює фарба? Фарба працює на етаноламіні. Це у нас не аміак, це, можна сказати, його замінник, такі луги, які працюють на те, щоб також отримувати бажаний результат, але працює, ну, трошечки повільніше, чим це робить аміачний фарбник. І дуже важливо, якщо ми працюємо з фарбниками гібридними чи фарбниками, які на моноетаноламіні чи етаноламіні, важливо обов'язково змивати шампунем. Тобто всі фарбники, які не містять аміаку, а мають його замінник, дуже важливо чітко витримувати час, рекомендуємий виробником. Ви можете менше навіть витримувати рекомендації, це в тому випадку, якщо ви використовуєте якусь систему тонування, тому що ми знаємо, що ми можемо робити тонування по класиці і витримувати тридцять п'ять хвилин, двадцять п'ять-тридцять п'ять хвилин. А також ми можемо використовувати різні не класичні, а сучасні системи тонування, тому тонування може зайняти п'ять, десять, п'ятнадцять, двадцять хвилин, дивлячись, що ви оберете. Фарба змішується один до півтора з окисником, але знову ж таки, якщо ви будете використовувати не класичне фарбування і не класичне тонування, то тоді ви можете використовувати ту пропорцію з окисником, яка вам потрібна, дивлячись знову ж таки на систему тонування. Скажу відразу, що, що мені дуже подобається в MEDAVITA, що тут сто мілілітрів тюбік, але коли ви видавлюєте його з фарбу, да, то ви отримуєте всі ці сто грамів. Тобто дев'яносто вісім грам ви отримуєте фарби. Не дев'яносто, не вісімдесят п'ять, як буває у деяких брендів, а чітко майже сто грамів. Тому що це дуже важливо для розрахунку собівартості фарбування. Фарбкарта. Фарбкарта дуже зручна, дуже красива. Вона така досить об'ємна і складає з себе різні лінійки тонування. Саме тут декілька фарб у нас, але ми зараз розглянемо з вами саме лінійку Choice від Medavita. Тепер давайте подивимося, із чого складається фарбкарта. Ну, по-перше, це наш гарний тюбик, він, він дуже в екостилі зробили дизайн, дуже стильно виглядає, як завжди. Medavita собі, як кажуть, не зраджують, тому це про стиль, про якість і про здоров'я вашого волосся. Далі дивимося саму фарбкарту. Дуже зручно, тому що ми маємо а, широку палітру, бо дуже часто в деміперманентних фарбниках палітра досить скудна. Але дивіться, будь ласка, що тут так багато відтінків, що завдяки їм ми можемо створити будь-який відтінок блонду. Тобто, не дивлячись на те, що ми бачимо, там, при, приміром, раз, два, три відтінки, ми можемо створити, не знаю, п'ятдесят відтінків блонду мінімум з того, що ми маємо. Так, дивимося далі. Тобто ми маємо всі холодні, теплі, нейтральні відтінки, завдяки чому ми можемо створювати будь-яку бажану формулу і будь-який бажаний кольоровий нюанс на нашому волоссі. Як завжди, тонування працює тон в тон нашій світлоті волосся чи на затемнення. Тобто ми пам'ятаємо, якщо ми хочемо пофарбувати світліше, ніж наша база, нам потрібно попередньо почистити волосечко, тобто трошечки його декапувати. Далі зверніть увагу, що є зручна інструкція, де ви можете ознайомитись з тим, як працювати фарбою і як коректно змішувати. І тут такі елементарні правила роботи є. Це дуже зручно, якщо ви тільки берете фарбу, що ні разу не працювали. Також ви можете звернутися в Дірект чи до наших технологів, які вам зможуть дати поради щодо застосування базової фарби. Давайте коротко про переваги цього фарбника. Екологічно, стильно, здоров'я вашого волосся, гарно, блиск. Волосся дуже, до речі, блистить після фарбування. Не пахне, аміаком дуже зручно працювати в будь-якій техніці волосся. Гарно працює зафарбованням сивини до тридцяти відсотків. І ще, ще такий маленький лайфхак. Так як зараз ми в основній лінійці маємо фарбу Lux Viva, і це гібридний фарбник, то ви можете сміло змішувати Choice лінійку і фарбу Lux Viva один з одним. Це коли вам треба взяти якийсь відтінок з Choice, який не має Lux Viva, тому ви можете їх змішувати тепер сміло. Якщо вам цікавий даний формат відео, якщо вам цікаво дізнаватись більше про формули, про системи тонування, про догляд за волоссям і взагалі як працювати таким чудовим брендом Medavita, будь ласочка, залишайте ваші коменти, пишіть нам в Дірект, і ми обов'язково будемо знімати для вас більше корисних відео.